Вітаємо усіх на офіційному YouTube-каналі авторинку Карбазар. Сьогодні субота, друге березня. На авторинку багато різних цікавих новинок і зараз вам їх продемонструємо. Що ж, розпочинає у нас відеоогляд. Mercedes C класу, сімнадцятий рік, двісті три пробігу, один і шість дизель на автоматі, ціна двадцять одна триста і представлений Mercedes в кузові Універсал. Шкода Кодіак двадцять вісім сімсот, дев'ятнадцятого року, дволітровий дизель, автомат та повний привід, двісті п'ятнадцять тисяч рідного пробігу з панорамним дахом, семимісна версія в дуже красивому сильно, синьому кольорі Шкода Кодіак. Попереду у нас Fiat Fiorino одинадцятого року, чотириста п'ятдесят, двісті тисяч пробігу з механічною коробкою передач, і це в нас вантажна версія. Hyundai Accent п'ять чотириста п'ятдесят восьмого року, сто сорок вісім пробігу рідного, один і шість бензин на механіці. Peugeot п'ятсот вісім комплектації джі ті, чотирнадцять триста п'ятдесят, тринадцятий рік, два і два дизель, автомат, двісті дев'ять пробігу зі шкіряним салоном, передні задні парктроніки, тонований, гарно підтоновані фари, дуже-дуже красиве на, на вигляд авто. Dodge Journey, дволітровий дизель, автомат, вісім шістсот, ціна восьмого року, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу в даному автомобілі. Mazda сі ікс п'ять, двадцять шість п'ятсот, дев'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат, п'ятдесят одна пробігу, шкіряний салон, коробка, ще раз кажу, автомат. Поруч у нас Infiniti к'ю ікс п'ятдесят, шістнадцятого року, дев'ятнадцять дев'ятсот, дволітровий бензин, коробка автомат, можливий обмін написано. Дуже красивий салон в Infiniti. І, друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії AUTO.RIA. AUTO.RIA є генеральним партнером авторинку Карбазар. І щосуботи та щонеділі для продавців є чудова можливість безкоштовно виставити оголошення про продаж свого автомобіля на сайті AUTO.RIA. Приходить до нас менеджер від компанії AUTO.RIA на авторинок, фотографує ваше авто, ви вказуєте обов'язково ВІН-код і можете безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто. Друзі, якщо ви приїжджаєте на авторинок Карбазар і паралельно виставляєте автомобіль на AUTO.RIA, шанси продати вас авто в
Що з пробігом не биток, а документи ок? Тач-тач і вибрав перевірену тачку на AUTO.RIA. Тут дізнаєшся все про історію авто і про реальний технічний стан. AUTO.RIA перевіряє авто, ти вибираєш безпечно.
І також не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, адже, на жаль, більшість глядачів, які дивляться наші відео, ще досі не підписані. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка та мотивація робити для вас нові відео. Отож, не забувайте обов'язково долучайтеся, підтримуйте україномовний контент лайком.
Peugeot п'ять тисяч вісім сімнадцятого року, дволітровий дизель на автоматі. В комплектації також у нас джі ті Line, дуже красиве Peugeot. Можете подивитись по передній фарі, Full лед, оптика йде, двоколірні легкосплавні диски, шкіряний салон, шкіряне мультикермо джі ті перфороване. Подивіться, чорна стеля, просто бомбезна машинка, дуже-дуже красиво виглядає і така шкіра йде. Цікаво, пам'ять сидінь, підігріви сидінь, ну все-все-все, що є необхідне. І головне, що це дволітровий дизель. Коробка, звісно ж, автомат Aisin, їде дуже-дуже класно. бі ем дабл ю одиничка, п'ять чотириста п'ятдесят третього року, сто сімдесят пробіг. Renault Grand Scenic дев'ять дев'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті сорок чотири пробігу. Також це автомобіль, як і всі, в принципі, у нас доступні у кредит. Кого зацікавила пропозиція по кредиту, пишіть до п'ятисот тисяч гривень, можливо, сума кредиту. Шкода Octavia а сім в комплектації Laurin Klement дев'ятнадцятого року, двадцять одна п'ятсот, дволітровий дизель на автоматі. Laurin Klement — це рахується максимальна комплектація саме по Шкоді. Seat у нас попереду Leon чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят дев'ятнадцятого року, один і шість дизель в рідній фарбі, двісті сорок вісім пробігу, два ключі, два комплекти резини і досить стильне та економічне авто. Volkswagen Sharan тринадцять вісімсот дев'яносто, дволітровий дизель, двісті тридцять одна пробіга дванадцятого року зі шкіряним салоном двокольорним. Друзі, по всім автомобілям деталі ви можете дізнатися у продавця, зателефонувавши йому за номером телефону, який вказаний на ціннику. п'ятнадцять двісті сімнадцятий рік, дволітровий дизель, механіка, повний привід, Ford Kuga. Попереду у нас Ford Fiesta, дев'ятнадцятий рік, дев'ять шістсот, один і шість бензин, автомат, шістдесят п'ять пробігу, салон тканини, присутній ще люк. Ford Escape сімнадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот, один і п'ять бензин, автомат, сто десять пробіг. Написано не бита. Можливо, були якісь механічні пошкодження, або також могла автомобіль, міг бути автомобіль пошкоджений по ходовій частині. Opel Vivaro другого року, шість шістсот, один і дев'ять дизель на механіці, двісті сімдесят пробігу в даному автомобілі. Hyundai Santa Fe чотирнадцятого року, ой, чотирнадцять тисяч доларів, перепрошую, дванадцятого року, два і два дизель, автомат, сто вісімдесят три пробігу зі шкіряним салоном та люком. Досить-досить непогана ціна на Santa Fe. Seat Ibiza чотири п'ятсот, сьомий рік, один і два бензин, механіка, сто п'ятдесят тисяч пробігу.
Audi A шість, сімнадцятий рік, два і нуль бензин, автомат, сто сімнадцять пробігу, ціна двадцять чотири тисячі доларів. Дуже красивий седан. І свіжа машинка, певно, зі штатів, по фарам видно. Tesla Model три, двадцять шість тисяч доларів дев'ятнадцятого року, п'ятдесят чотири пробігу, повний привід, long range, батарейка. Дуже красива, двоколірна, йде біла з чорним. Volkswagen, якщо не помиляюсь, Multivan двадцять дві шістсот, ні, це Т шість у нас. сімнадцятого року, двісті шістдесят шість пробігу, дволітровий дизель на автоматі. B M W X три, п'ятнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, дволітровий дизель, автомат X-Drive, повний привід, двадцять три вісімсот ціна, присутня проекція.
Можеш відкрити все.
Давайте заглянемо всередину, безключовий доступ, комбінований салон шкіри зі тканиною, М-пакет іде, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, екран іде більший, можете зауважити.
М кермо, ліпістки. Та-та. Точки. Великий проект той.
Дуже-дуже гарна комплектація, вставки з дерева.
Жодного підкрасу.
І власник підказує, що без підкрасів. І ціна?
По машині жодного підкрасу.
Що ціна на віддачу?
Я думаю, що двадцять три реально.
двадцять три можна забрати. Друзі, наголошую, це в нас іде вже рестайлінгова модель. І ціна на таку комплектацію досить і досить хороша. Citroen сі чотири Grand Picasso одинадцятого року, шість сто п'ятдесят, один і шість газ, бензин, коробка механічна. Renault Megane два, п'ять вісімсот, сьомого року, один і шість бензин, механіка, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. І в Мегані панорамний дах. Друзі, зауважте, яка гарна комплектація, лінзована оптика і панорама. Subaru Legacy двадцятого року, вісімнадцять вісімсот, два і п'ять бензин, автомат, всього-навсього шістнадцять тисяч пробігу. Подивіться на цей салон розкішний, дуже гарно реалізували, прикольний планшет посередині, ш-, перфорована шкіра йде, пам'ять сидінь, повний електропакет. B M W п'ятірка тринадцятого року, чотирнадцять вісімсот, трилітровий бензин на автоматі, сто сорок тисяч пробігу, зі коричневим шкіряним салоном. Дуже гарне виглядає авто. Коричневий салон дуже-дуже розкіш, розкіш, як на мене, додає до вигляду автомобіля. B M W X п'ять, сімнадцять дев'ятсот десятого року, трилітровий дизель, автомат, двісті дев'яносто шість пробігу. І досить непогана ціна сімнадцять дев'ятсот на такий X. Так виглядає салон. А ми йдемо далі. Mazda шість, десять вісімсот, два і п'ять бензин, автомат, сто сімнадцять пробігу. І також дуже-дуже гарна ціна на Mazda шість.
Volkswagen Golf дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель на механіці вісімнадцятого року, двісті п'ять тисяч пробігу зі тканинним салоном. Toyota Camry вісім сімсот шостого року, два і чотири газ, бензин на механіці, двісті дев'яносто дев'ять пробігу. Попереду у нас бі ем дабл ю четвірка, дволітровий бензин на автоматі, двадцять три п'ятсот п'ятнадцятого року, сто двадцять шість пробігу, в М-пакеті по заводу, в досить гарному візуальному стані. Шкода Superb тринадцятого року, тринадцять триста, дволітровий дизель на автоматі, свіжа з Німеччини, без підкрасів написано, двісті сімдесят одна пробігу, машинка автобанна, в гарній комплектації, з лінзованою оптикою, з шкіряним салоном. ве п'ятдесят сім п'ятсот, один і шість дизель на механіці десятого року, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. бе сім Passat десять сімсот, дванадцятий рік, дволітровий дизель, механіка, триста одна пробігу, і це four Motion, повний привід, вказав власник. Досить цікавий Passatик. Ford Focus сім сімсот тринадцятого року, один і шість бензин на механіці, двісті шість пробігу, і Ford Focus представлений в кузові Універсал. Поруч у нас Golf в кузові Універсал також, чотирнадцять триста, в рідній фарбі, дволітровий дизель на автоматі, двісті сорок чотири пробігу з Webasto сімнадцятого року. Також приємна ціна. Шкода Octavia Tour чотири шістсот п'ятдесят шостого року, один і шість бензин з кондиціонером, двісті вісімдесят пробігу, і ціна на тур приємна. Е, на ринку взагалі такі машини п'ять з половиною тисяч доларів стоять. Що ж, друзі, я вам показав ліву частину одного ряду. Зараз будемо йти по правій частині одного ряду і нагадую, що таких на авторинку чотири ряди з автомобілями. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайтеся з нами, попереду ще буде дуже величезна кількість різних цікавих автомобілів. Nissan Rogue чотирнадцять триста, шістнадцятого року, два і п'ять бензин на автоматі, сто сорок чотири пробігу. Ford Kuga чотирнадцять двісті п'ятдесят, п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, механіка, двісті одна пробігу, офіційно куплена в автосалоні, написано зимова гума в подарунок, вона вже перезута на літню. І це офіційно куплена машинка в автосалоні. Nissan Qashqai п'ятнадцятого року за ціною тринадцять дев'ятсот, один і п'ять дизель на механіці, сто дев'яносто пробігу. Друзі, рестайлінговий Qashqai тринадцять дев'ятсот. Дуже-дуже класна ціна на такий Qashqai. Volkswagen Golf сім вісімнадцятого року, один і шість дизель на механіці, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті сорок одна пробігу в даному автомобілі.
Kia Sorento вісімнадцятого року, дев'ятнадцять шістсот, три і три бензин автомат, сто десять тисяч пробігу в даному автомобілі. Шкода Octavia шість дев'ятсот п'ятдесят одинадцятого року, один і два бензин механіка, двісті чотири пробігу, і Octavia представлена в кузові Універсал. Mazda сі екс сім, десятий рік, одинадцять вісімсот, два і п'ять газ бензин, сто сімдесят вісім пробігу, автомобіль дві тисячі десятого року. Toyota Corolla дев'ять чотириста, одинадцятий рік, один і шість бензин механіка, офіційно куплена в автосалоні, сто сімдесят вісім пробігу і ціна її дев'ять тисяч чотириста доларів. Попереду нас Renault Latitude тринадцятого року, сто шістдесят сім пробігу, дволітровий бензин на автоматі за ціною вісім тисяч чотириста доларів, сто шістдесят сім пробігу зі шкіряним салоном. бе сім Passat одинадцятого року, дволітровий дизель на механіці, триста п'ятдесят рідного пробігу, ціна такого автомобіля дев'ять тисяч вісімсот доларів. І представлений Passat в кузові Універсал. бі ем дабл ю ікс один, тринадцятий рік, дволітровий бензин на автоматі, X-Drive повний привід, одинадцять дев'ятсот, присутній панорамний дах та шкіряний салон. Ще один на сьомий гольф. Дуже багато сьогодні сьомий гольфів саме в цьому ряді. один і шість дизель, двісті тридцять пробігу, вісімнадцятий рік. І ціна такого автомобіля дванадцять тисяч п'ятсот доларів. І дуже красивий колір, сірий графіт. Kia Seltos, навіть не знаю такої моделі, якщо чесно, двадцятий рік, дев'ятнадцять п'ятсот, дволітровий бензин на автоматі, тринадцять тисяч пробігу. Дуже подібний на Sportage. Можливо, це є новий Sportage. Ford Focus один і шість дизель на механіці восьмого року. Ідемо далі. У нас Шкода Фабія. Четвертий рік, один і чотири бензин, механіка, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. бе шість Passat вісім шістсот восьмого року, один і вісім бензин на автоматі, сто тридцять тисяч пробігу. По Passat видно, що в реально збереженому стані автомобіль дуже рівненький, лише сколи на капоті, але так машинка дуже і дуже збережено виглядає в візуальному дуже класному стані. Outlander десятого року, два і два дизель на автоматі, семимісний, двісті п'ятдесят три пробігу зі шкіряним салоном.
Volvo ес шістдесят, один і шість дизель на автоматі, тринадцятий рік, сто тисяч пробігу, за ціною дванадцять п'ятсот. Дуже рідко саме седанчики від Volvo зустрічаються дизельними, в основному це є бензинова Америка, але, будь ласка, ось дизельна Європа по досить гарній ціні. Peugeot двісті вісім, тринадцятого року, один і чотири дизель, двісті сорок дев'ять пробігу, шість тисяч доларів і коробка автомат. Добрий день. Шкода Octavia а сім, одинадцять шістсот, один і шість дизель на автоматі, п'ятнадцятого року, двісті тринадцять тисяч пробіг. Peugeot п'ятсот вісім, одинадцятого року, сім вісімсот, один і шість бензин, коробка механічна, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. І також дуже-дуже гарна ціна на п'ятсот восьмий в кузові універсал. Tesla Model S, двадцять дві дев'ятсот шістнадцятого року, сто дев'яносто сім пробіг. У нас Model S Performance. Шкода Octavia ві ар ес попереду нас, це спортивна версія, восьмий рік, вісім сто, дволітровий бензин на механіці, триста десять пробігу, спортивні сидіння в Octavia. І їде машинка ця дуже і дуже цікаво. Volkswagen Tiguan шістнадцять дев'ятсот, дволітровий бензин на автоматі, сто сорок вісім пробігу, шістнадцятий рік. Ford Fiesta дев'ять вісімсот чотирнадцятого року, один і шість бензин на автоматі, сто двадцять п'ять пробігу зі шкіряним салоном. Opel Zafira сім дев'ятсот десятого року, один і сім дизель на механіці, двісті тридцять тисяч пробіг. Шкода Octavia повнопривідна, сімнадцятий рік, сімнадцять сто, два комплекти коліс, двісті двадцять вісім пробігу, в кузові універсал, з лінзованою оптикою, дуже-дуже красиво виглядає авто.
Але у нас така поки
Nissan Juke Nismo. У нас спортивна версія Жука, дуже-дуже красиво виглядає, з камерою триста шістдесят, такими обвісами, досить цікаве та стильне авто. ві п'ятдесят Volvo сім дев'ятсот, один і шість дизель на механіці одинадцятого року, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Дизельний Tiguan, п'ятнадцятий рік, вісімнадцять тисяч доларів, два і нуль двигун, автомат та повний привід, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. У нас Golf Alltrack, також повнопривідна версія з підвищеним кліренсом шістнадцять п'ятсот сімнадцятого року, один і вісім бензин. Це, в принципі, те саме, що Audi Allroad. Volkswagen Passat бе сім, дизельний дволітровий двигун, сто п'ятдесят п'ять пробігу, чотирнадцятий рік за ціною чотирнадцять тисяч доларів. Двоколірний шкіряний салон та присутній люк. бі ем ве ікс один дванадцять дев'ятсот дев'яносто десятого року, дволітровий дизель, автомат, двісті сімдесят чотири рідного пробігу.
SsangYong Rexton, у нас рамний позашляховик, п'ятнадцять тисяч доларів, дволітровий дизель автомат та повний привід тринадцятого року і сто вісімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу в даному автомобілі. Fiat Freemont, дванадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель, автомат, повний привід, шкіряний салон, люк та сім місць. Hyundai Santa Fe сьомого року, двісті тридцять шість пробігу, ціна одинадцять двісті, два і два дизель, автомат та повний привід і шкіряний салон. Друзі, я вам показав на авторинку лише один ряд з чотирьох з автомобілями. Їх, як ви бачите, досить велика кількість. І не забувайте, що по будням з дев'ятої до вісімнадцятої нас працює автомайданчик, на якому понад двісті автомобілів щодня. Під них всіх є ключі. Автомобілі всі стоять по цінам від власників, без націнки автомайданчику. Ми можемо їх комплексно перевірити, зробити договір купівлі-продажу, перевірити валюту. Гроші передаються всі під камери, у нас вся територія в камерах. Друзі, з нами купувати автомобілі швидко, зручно та безпечно. Що ж, я всім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, адже серед тижня на вас чекають новинки, які до нас завітають на автомайданчик. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.